Її книжки тримають в напрузі від першої до останньої сторінки. В них інтрига, випробування і любов. Письменниця Люко Дашвар, а в реальному житті Ірина Чернова, видала вже понад триста тисяч примірників своїх романів і зупинятися не збирається. Ірина має дві вищі освіти. Вона лауреат літературної премії «Коронація слова», а кілька років тому отримала статус золотого письменника. Окрім романів, Люко Дашвар активно працює над написанням сценаріїв. Серед останніх – робота у серіалі «Хазяйка» на каналі один плюс один.
Доброго ранку. Дуже дякуємо, що знайшли час і прийшли до нас сьогодні зранку на каву.
Доброго.
Ви знаєте, хочеться одразу запитати, з ким я буду вести бесіду? З Люко Дашвар чи з Іриною Черновою?
Ну, безумовно, з Іриною Черновою.
З Іриною Черновою, але все ж таки, повертаючись до вашого псевдоніму, дуже незвичайний. Розкажете його історію?
Ну, о, зазвичай не розкриваю таємниці, але він складений з е, літер, які складають близьких, імена близьких мені людей.
А, і не скажете, хто це, так?
Ні.
Ну, але це дуже близькі, і вони завжди поруч з вами. Це допомагає вам у творчості?
Так, вони, ну так, допомагають.
Якщо повертатися, не повертатися, а починати історію телебачення і каналу один плюс один, минулого тижня відбулася прем'єра серіалу «Хазяйка», і перша серія стала кращою просто програмою дня для глядачів один плюс один. Я хочу запитати у вас, чи задоволені ви, чи бачили ви, чи були вже відгуки, чи ділились з вами емоціями? І зараз ми можемо бачити відео, власне, серіалу, першу серію, як розпочиналося, що ви можете, як прокоментуєте?
Знаєте, відгуки, безумовно, маю, і при тому дуже несподіваним чином. У мене наприкінці грудня минулого року вийшла книжка, а зустріч з читачами я змогла провести тільки першого лютого, тобто за місяць, фактично за два місяці.
Угу.
І мені було дуже приємно і несподівано, коли під час зустрічі читачі почали питати і про роботу в серіалі «Хазяйка». Тобто вони казали, ми знаємо, що це писали ви у складі авторської групи сценарної, чи радите ви його дивитися, тому що перша серія нас захопила.
Угу.
Тому, крім книжок, ми говорили ще й про серіал. І я, безумовно, радила дивитися.
От розкажіть, у чому головний конфлікт серіалу?
Знаєте, по сюжету, безумовно, це боротьба двох е, характерів. Це е, сильна, е, власна жінка Аліна, хазяйка шахтарського городка, і е, шахтарка Наташа.
Угу.
Але меседж, який, я от думаю, ми хотіли донести, це все ж таки боротьба між рабською психологією, в якій теж, до речі, можна жити в рабській психології.
Угу.
Можна цілком себе відчувати тепло, навіть і затишно, як, знаєте, нога у портянці, у чоботі. Але там ніколи не буде повітря, просто ніколи. Там може бути і тепло, і затишно. Але ні волі, ні свободи, ні відчуття власної гідності ніколи не буде там, де немає повітря. І це наш меседж, коли ми писали, ми намагалися довести людям, що рабська, з рабською психологією треба боротися.
Угу.
Ви знаєте, про що хотіла запитати? Кіносценарії відрізняються від ваших творів, тому що і твори, і кіносценарії, власне, серіал «Хазяйка» надзвичайно емоційний. У ньому дуже багато пристрастей. І, і як відбувається різниця роботи над кіносценарієм?
Ну, думаю, що вона е, за самовіддачею е, не відрізняється нічим.
Угу.
Я не думаю, що ми, автори, взагалі віддають менше е, свого часу, свого натхнення і е, своєї щирості е, тому чи іншому твору, і книзі, і сценарію, безумовно, віддаєшся е, повністю.
Угу.
Тільки тоді можна...
Пані Ірино, ви народились у Херсоні, так?
Так.
У Херсоні працювали в газеті, у відділі листування було таке, правда?
Так. Угу.
І я думаю, вам дуже багато писали, не вам особисто, взагалі газеті, і вам потім, і зараз менше, звичайно, пишуть від руки. Ви читали надзвичайно багато історій.
Так.
І ваші книжки, романи, і твори, і кіносценарії – це уособлення тих людей, історії яких ви прочитали. Це ми в реальному житті. Хто герої, хто персонажі серіалу «Хазяйка»?
Ну, безумовно, там немає ніяких кіношних фантазій в такому банальному розумінні цього слова.
Угу.
Це життєва історія. І е, якщо в когось виникає е, сумнів з приводу того, чи можливо таке в житті, хай згадає принаймні історію пана Лозинського, який е, народний депутат, який просто застрілив е, просто людину, яка зайшла на його угіддя, так сказати.
Угу. Угу.
Е, тому е, я думаю, що м, це не просто життєва історія, а дуже актуальна життєва історія. Е, і крім того, що там захопливий серіал, е, захопливий сюжет, він ще й примушує задумуватися.
Але не можу я не торкнутися все ж таки теми книжок. Власне, я прочитала всі ваші книжки, і ви пишете надзвичайно проникливо, ви пишете надзвичайно емоційно, надзвичайно чутливо, дуже пристрасно. І найочікуваніша для читачів ваша новинка, власне, «Покров», ви прийшли сюди, і ми розіграємо його на Фейсбуці. Я сподіваюся, ви залишите свій автограф.
Так.
Я хочу сказати, ось про що запитати. Ви і, і в цій своїй книжці відправляєте, я ще й не читала, але вже відгуки читачів е, чула, відправляєте нас далеко в минуле, потім знову повертаєте в сучасне житті, в реалі. От, власне, історія Майдану, історія головної героїні. Що було для вас особисто найтяжчим, коли ви писали книжку?
Ой. Ну, насправді, насправді так, події Майдану і яким чином їх висвітлювати, і як зробити Майдан.
Угу.
Мені не хотілося писати книжку просто про Майдан. Мені хотілося питати, писати книгу окрему історію приватну історію людини на тлі от таких трагічних подій.
Угу. Тобто ви розпочина-, ви починаєте усе з дві тисячі чотирнадцятого грудня року, коли все відбувалось, коли все зароджувалось.
Це було важко. Ні, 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 там все набагато складніше, тому я просто раджу почитати.
Тому просто радите читати. Я хочу просто сказати ще про те, що в нас є глядачка, яка написала, Наталя Михайли-, Михайл-, Михайлишина, вона пише з Хмельницької області. Е, прочитала всі ваші книжки, сюжети просто вражають, буденні речі в чудовій художній обробці. І вона у вас запитує, чи сподобався вам процес написання сценарію і чи виправдала екранізація ваші сподівання. Зараз ми говоримо про серіал «Хазяйка».
Я сама із зацікав... з цікавістю дивлюся, тому що е, історію, яку ми писали, е, не я одна писала, а е, ціла сценарна група, е, прекрасні автори.
Угу.
Е, Тому нам зараз цікаво, як е, ця історія втілилася. Тому нам цікаво дивитися.
Дякую дуже за те, що ви до нас прийшли. Я нагадую, що книжку «Покров» від Ірини Чернової, від Люко Дашвар ми розіграємо обов'язково на нашій сторінці у мережі Facebook. Тут буде автограф Ірини Чернової, Люко Дашвар.
Так.
І обов'язково дивіться серіал «Хазяйка», тому що ви зрозуміли, жінка, яка сьогодні була у нас у гостях, письменниця, кіносценарист, надзвичайно емоційна, надзвичайно ніжна, надзвичайно реалістична. Дуже дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли. Люко Дашвар була у нас у гостях, Ірина Чернова.
Дякую.